І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
Суть у тому, що ми сьогодні будемо продовжувати дивитися Зеника, його пригоди. Так, ми давним-давно вже зрозуміли, що це АІ все, зв'язане з Сімпсонами, але злий Зеник сам написав нам в коментах: дякую за огляд, дивіться, будь ласка, ще.
Да. Угу.
Ми таки вчинили, <laughs> от друга серія. Давайте почнемо.
Ефірі шостого каналу. Ми в прямому включенні із Самбора, де проїхати вулицею Степана Бандери – справжній квест. У цій ямі вже оселилися крокодили, у тій пенсіонери грають у шахи.
Ага.
Ага.
Недавно ціла футбольна команда в якійсь ямі загубилась. Хтось би ту дорогу нам зробив, знайшовся би якийсь чоловік добрий.
А мер, курва, чимся займає? То ми маєм робити, чи що?
Та ладно тобі, Зеник. Може, по пиву або по каві з коньяком.
Поїхали. Тільки на моїй, бо на твоїй бесі 92-го року тільки на СТО їхати.
А на шахи заїдем до мужиків.
Да, ми бачили вже опенінг в прошлому епізоді.
Мгм.
Оу, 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 ну й дороги.
<laughs>
Оу, оу, які...
Ти що, вар'ят? Зеник. Може, треба було пішки?
Не стій, прорвемся.
Це ще що?
Вважай, там яма, в якій ще мамонти копита ломали.
Не пизди під руку.
Ти, дідько!
Дідько.
<laughs>
<laughs> Що це таке?
Втонули.
<laughs>
Сука, випили по пиву.
Така файна машина.
Я там пенсійний лишив.
Що в нього з цими, з щоками все там?
Не знаю.
Що це таке?
Щось придумав.
Ти що?
Що? Що відбувається?
Я, блядь, геній.
Що тобі стрельнуло знов?
Я придумав, як нам заробити. Ми, блядь, самі ту дорогу поремонтуємо.
Вар'ятство.
Що це таке?
Так, гальорка, рецепт мого діда з Гондураса. Найдіть мені все коняче гімно з околиць, солому і трохи глини.
Зенику, може, ну його нахуй? Воно смердить так, що в мене очі вилазять.
Це пахне грошима, дурню.
А я ніц не чую.
Ага.
<laughs> Ой, на когось він мені похожий.
Мер
Надіюсь, що ні. Не треба.
Пузопупенко на дроті.
Ні, на когось з Сімпсонів, я не пам'ятаю на кого.
Як завтра? Яка комісія з Києва? Я не готовий. В мене на площі чорт собі ногу зламає.
Пане мер, тут, кажуть, є одні інноватори, екологічний асфальт кладуть.
Ого.
Називаються гівнобетон.
Гівно? Це ж екологічно. Це ж по-європейськи.
А, яка чушня?
Веди їх сюди.
Рівняй, трамбуй, щоб, блядь, рівненько було. Маєм до ранку доробити. Микола, не їж солому, вона не смачна. Стрико, не спи в тачці.
Зеник!
Воно важке, сука, і смердить. Микола, завтра ми будемо багаті. Мер пообіцяв нам почесну грамоту і довічний запас пива 17-15. За
Це все, що можуть пообіцяти, в принципі.
Грамота.
Грамота.
І все.
З написом «Єбать ти молодець».
Полюбас.
<laughs>
пива!
Яке там пиво? Нічого там їм не дадуть. Да.
Видно, вже галюни.
То да, там же ж цього.
Зеник. Ти, блядь, справжній каменяр. Тіко я лупав скалу, а ти лупаєш гімно.
Що? Дякую, вчителю. Я знав.
Не розслабляйся, бовдуре, пацани з Рудні глину крадуть.
Це із-за цих парів говняних, <laughs> скажімо так.
Ага.
В смислі, воно що, пропало? Дірки пропали?
Зараз би чвертку.
Ні, ну типу закопали.
Або якогось пива з файною рибою. Ідем всі виспим і будем пили.
Ось, шановна комісія, наша гордість, центральна площа.
Щось чувствую, якась фігня.
Їдьте за мною.
<laughs> Жесть.
Йо-майо!
Не вовремя.
Вот говно і всплило. Комісія приїхала. А що ти там? Ти бачив, що там щось зацензурено? Що це таке?
Видно, персонаж якийсь не прорисувався, який має бути в цій машині, і вони його тупо зацензурили.
Да.
Курва мать! Біжимо звідси!
Да.
Курва, я вам дам державне фінансування, щоб я ще раз з тими вояками зв'язався.
І.
Да уж.
Курва, маєш велике будівництво.
Як їхня машина спливла? Вона ж вже втонула.
Я не знаю, вона що ж тонула.
В нас є монобаза. Подяка цим почесним самбірчанинам за підтримку. Якщо ти вже задонатив на ЗСУ, долучайся і підтримуй канал.
Окей, от вам і другий епізод.
<laughs> Да.
Ну, не знаю навіть, що сказати. В принципі, прикольно, але те, що гівно вспливло, це було очевидно і спочатку.
Да, це було понятно сразу, що буде якась фігня з цим, з цією ідеєю, але да, типа, блін, то, що воно його прям ці іспарення були, то як вони взагалі додумались до цього?
Так. Це якесь. В общем, це піднасрало йому в душу.
Да.
Окей.
Окей.
Добре, на цьому, думаю, усе. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Коментуйте, підписуйтесь, залишайте лайки, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал.
Да.
Бажаєте, можете також нам задонатити.
<laughs>
Хто його знає. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!